Друзі, привіт! Дуже рада всіх вас бачити. Сьогодні ми з вами на городі, тому що нарешті навіть до нашого північного куточку завітала весна. Ще не справжня весна, тому що я от у зимовій куртці і декілька днів тому, що в нас було 8 градусів морозу, а через декілька днів нам обіцяють ще сніг. Але ми вже можемо працювати на городі, і ми <clears throat> сьогодні з вами зробимо на цьому, хочу зробити парничок для того, щоб посіяти капусту, кольорабі, таке, що не боїться холоду і морозу, для розсади. Взяла ось собі все, що необхідно, інструменти, от, і насіння. От, в мене є тут брокколі, цвітна капуста, що ще є. Ага, два види капусти, три навіть. От, будемо сіяти. Ще в мене є замочений горох, вже час йому. От. Ну і цибуля, як без цибулі. Зараз вам розкажу, як саме я буду робити парник. Це дуже просто і кожен зможе зробити. Можливо, комусь із вас навіть ця ідея стане у пригоді. Для парнику я буду використовувати пластикові трубки. І зараз покажу вам такі. О, як вони тут міцно. О, це такі тримачі для труб. Так, щоб до стіни їх. У мене це пів інчу, це десь сантиметр. Але у мене і трубки такі, що тоненькі, зараз я вам покажу. Ось мої пластикові труби, бачите, лишилися у мене з минулого року. От невеличкі, зараз ми з вами їх закріпимо на цій грядочці моїй. Це роблю. Я собі відмітила, де мені треба. І просто вкручую. І так попарно роблю. На всю длину цієї грядки.
Ну от, як бачите, така тепличка вийшла. Дуже швидко, зручно. 5 хвилин і все готове. Накриваємо, сіємо, робимо, що нам завгодно. Так, беру свої граблі і починаю це все приводити до ладу, трошки вспушу землю, тому що я не перекопую. В мене город на глині, хто не знає, тому я перекопати не можу. Я будую землю вверх. Тож, все, що в мене є, воно пухке, але перекопувати його немає сенсу. Зараз я його спушу і посію свою капусточку, і що мені там хочеться мати, бажається у цьому сезоні.
Ну що, з тепличкою ми впоралися, тепер треба висадити горох, бо я його замочила вже назад ніяк. У мене є отакі гарні, бачите, опори для гороху. Там я завжди вирощую горох. От і зараз ми на них все висадимо.
Ну от, друзі, впоралася я із своїм завданням. Дуже брудна, але дуже щаслива. Дуже задоволена, тому що в мене вийшло 8 грядочок, 4 опори і 4 грядки гороху. І ось цей парничок. А чому я задоволена? Тому що, друзі, погода цього року, весна, зима була чудна, весна ще загадковіше. Я не знаю навіть, як це все буде. То сніг, то дощ, то дощ переходить в сніг, то навпаки вибратися, попрацювати неможливо. І то було вже плюс 8, а потім це все перейшло у 8 морозу. Тож, як воно все буде, я не знаю. Але по прогнозу у нас завтра і післязавтра 2 дні поспіль дощу, який переходить у дощ із снігом. Але нарешті у нас лише незначний мороз вночі, десь мінус 1, мінус 2, то для гороху це нормально. То сподіваюсь, що це вже поворотний момент і весна до нас все ж таки прийшла. Вам всім я бажаю дуже гарного настрою. Я не знаю, хто де, можливо, у вас вже повним ходом там іде огородні роботи, тож сили вам. От, прощаюся з вами до наступних відео і пам'ятайте, все буде гаразд. До побачення!